Мати вона усміхається, сонце вже іскрить в краплинах сліз за щоках, руки мати похапцем витирає об фартух, губи її дрижать й шепочуть вже, вже щось найніжніше і підруж, і під, пірнувши в тепло її грудей, льотчик на мить перестає бути льотчиком, і нема за ним вздовж і впоперек облітаного неба, ні шалених швидкостей, нема ні команд, ні, ні тривог, ні, ні, небез, ні безпек. А є тільки затишок і насолода від най, найде, найдовшого щасливого дитячого світу.